Щоб підключити Wi-Fi модуль донглу, нам потрібно спочатку зареєструватися. Заходимо на сервер Китай Growatt.com, нажимаємо "Реєстрація", вибираємо країну Китай, username, вписуємо наше ім'я, яке ми бажаємо, пароль, повтор пароля, мову залишаємо англійську. Так як ми не дистриб'ютори і не інсталятори, галочки знімаємо, приймаємо політику, потім нажимаємо "Далі", вибираємо наш часовий пояс, плюс 2, Україна. Вибираємо, де в нас буде знаходитись наш інвертор, Україна, місто Київ, хоче з великої букви Київ. Потім вибираємо вартість кіловата енергії, тільки гривні виберемо, і ім'я нашого інвертора. І дату. Нажимаємо "Далі", Next. Вводимо серійний номер і код, який знаходиться на Wi-Fi модулі. Ми зайшли в наш кабінет, але ніяких пристроїв у нас немає. Тому що нам потрібно налаштувати наш Wi-Fi модуль. Для цього нам потрібно скачати додаток ShinePhone Play Market, встановити і авторизуватися. Для авторизації вибираємо Китай, країну, наше ім'я і пароль. І входимо. Після цього нам потрібно відсканувати QR-код в нашому Wi-Fi модулі. Нажимаємо "Примінити". Після цього нажимаємо кнопку на Wi-Fi модулі для вімкнення Bluetooth. Надаємо доступ до геоданих на нашому пристрої, без цього не буде шукати. Вводимо ім'я нашої Wi-Fi мережі, пароль, заходимо в налаштування Advanced і саме головне, змінюємо сервер на MQTT Китай Growatt.com і приміняємо наші налаштування. Після цього наш Wi-Fi модуль конектиться до сервера. Даталогер налаштування всі примінив, написало. І ми бачимо в нашому додатку наш інвертор, що зараз відбувається розряд. Перезайдемо ще раз на сайт Growatt, вводимо наші дані і подивимося, чи наш додався Wi-Fi модуль. Бачимо, що Wi-Fi модуль вже додався. Ми бачимо такі дані, скільки ми кіловат енергії. Бачимо наш Wi-Fi адаптер. Зараз відбувається discharge із батареї, розряд. Споживання показує 53 Вт.
Споживає у нас інвертор. 4,7 кВт у нас зарядилося і з мережі взяло 4,7 кВт на заряд. Давайте подивимося налаштування, чи ми можемо змінювати віддалено. Вибираємо User 2 тип батареї і вводимо обов'язково пароль. Без цього пароля дані не будуть примінятися. Growatt 2024 12 10. Все, у нас дані тепер приміняються. І ми можемо тепер всі налаштування інвертора робити віддалено. Напругу коригувати, заряду. Встановимо максимальний струм заряду, на зараз 20 А, встановимо 80. І максимальний струм заряду від мережі 20 А. Пріоритет можемо вибирати зараз сонце, мережа. Можемо бачити всі наші налаштування і їх змінювати з допомогою цього Wi-Fi модуля.